Відома акторка Ольга Атанасова – одна з найпопулярніших в українському кіно. Вона завоювала любов глядача завдяки серіалам «Папаньки», «Різниця у віці», «Дві матері», «Полюби мене такою» та інших. Ольга Атанасова залишилась в Україні попри події лютого дві тисячі двадцять другого року. У Києві вона почувається найспокійніше. В цьому відео ви дізнаєтесь про те, чим займається зірка зараз. На початку повномасштабного вторгнення акторка відчувала, що її професія не потрібна, але лише у ній вона бачила своє покликання. Першою роботою в кіно на час війни стали зйомки у серіалі «Розтин покаже». Зайшла відразу в проєкт і просто купалася у своїй стихії. Задоволення відчуваєш, навіть коли тебе знову гримують. А що вже казати про сам знімальний процес та й радість від спілкування поза майданчиком, то начебто знову повертаєшся до чогось свого, знову почуваєшся на своєму місці, ділилася акторка. Також Ольга зіграла у драматичному серіалі «Потяг» про те, як працювала Укрзалізниця у перші місяці війни. Зараз актриса продовжує грати у театрі. Вона має роль у виставі «Наші кайдаші» та «Будьте як вдома», яка присвячена Паші Лі, який був актором у цій виставі з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять другого року. Втрата актора була болючою для Ольги. Вона зізнавалась, що усвідомила початок війни тоді, коли дізналась про його загибель. Нагадаємо, Паша Лі загинув на війні під Ірпенем шостого березня дві тисячі двадцять другого року. Українську акторку іноді згадують через роль у російському серіалі «Кадети». Певний час вона справді знімалась у Росії та спілкувалась російською мовою. Цінності Ольги кардинально змінились, але вона чесна перед аудиторією. Хоча, чесно зізнаюся, інколи буває переходжу на російську, тож працюю над собою. Донька ще не завжди розмовляє українською, хоча мову знає. Та я не кричатиму на неї, за це не заборонятиму, просто можу пояснити або запитати, а як оце слово буде українською, знаєш. Усе поступово має відбуватися, вважає Атанасова. Нагадаємо, Ольга самостійно виховує доньку Адель, яка народилась у дві тисячі тринадцятому році від колишнього чоловіка Сергія Атанасова. Деякий час після початку подій лютого дві тисячі двадцять другого року вона з донькою жили в Німеччині. Колишній чоловік допоміг їм виїхати та влаштуватися там. У грудні дві тисячі двадцять третього року під час обстрілу Києва уламки дрона потрапили в будинок, де мешкає Ольга з донькою. Зірка розповіла про це в Інстаграм, показавши фото зруйнованого житла. На щастя, Ольга та Адель залишились цілими та неушкодженими. Зараз акторка підтримує військових, організовує збори та транслює важливі меседжі про повернення українських військовополонених. А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.